Доброго дня усім, кому цікава вишивка хрестиком та бісером. Це знову я, мене звати Nadiya. Хочу на цей раз показати вам коротенький огляд декількох наборчиків від торгової марки Магія Канви. Наборчики «Мамине щастя» та «Разом» або «Вместе» на російській. От перед вами е, зараз от у мене лежить вже відшита, у мене така робота є від Магія Канви, це порожня, е, порожній такий пакетик, е, картинка «Маковий букет». В одному із своїх відео я вже показувала, як вона виглядає в рамі, на стіні. Ось оці маки і ще одна ромашка. На, на жаль, в мене не збереглась упаковочка від того наборчика. Вже в мене є готові вони, готові, оформлені і гарненько вже мені радують око. Ось. А зараз у мене в процесі лежить, і ніяк я не можу закінчити, такий от гарненький наборчик від Магія Канви, називається «Мамине щастя». Ось, ось, ось так вона має виглядати, ця картинка. Мама панда, мама панда і її дитинка пандик маленький. Ось, це теж робота бісером. Картинка ця має бути розміром ось двадцять чотири на сорок два сантиметра. І вона в мене от зараз лежить. Лежить вона в мене вже півроку, на жаль, не закінчена. Я чомусь ем, хрестиком дуже полюбила вишивати, і бісер щось не йде в мене зараз. Ну, але я її закінчу обов'язково. І ось коротенький огляд я вам покажу. В мене від отих маків і ромашок, що вже відшиті, полишалися дуже багато от бісеру, тому що дають е, в пакетиках з запасом цей бісер, і він лишається. І в мене от зелененького дуже полишалося багато, декілька пакетиків, білого, з ромашок жовтого, коричневого. Ну, загалом можна буде до якихось робіт от і використати цей бісер. І ось так виглядає, зараз я вам покажу вже в роботі. Не знаю, чи як от буде видно, от здалеку, от здалеку така велика от робота гарна. І от вже скільки я її зробила, ось можете поглянути. От ці, ці вушка, очки, ось цей бісер, ну воно гарно виходить. Я думаю, зробити таке зелененьке паспорту в рамочку і, можливо, Або собі, або на подарунок я лишу. Мені дуже сподобалась чомусь та картинка, вона така мила. І, і, і ті панди такі чудесненькі, ну, але от ніяк. От бачите, от, от тут ще не, за, не зашито ніде, ну, але я думаю, буде непогано. Ось така картинка від Магія Канви. Бачите, можете бачити, тут є одинадцять кольорів бісеру. Тут дуже легко розібратись в пакуночках. От зараз покажу вам наборчик у цьому. Ось, ой, зацепилося. А, оцих от пакетики пронумеровані. От, наприклад, десятий пакетик зелененький. Дивимося, от десятий темно-зелений. І шукаємо от темно-зелений десятий. Ну, дуже легко розібратися. Бачите, от дев'ятий зелененький, перший. Але я от навіть не відкривала той білий, тому що от мене від ромашок, я кажу, полишалися. І, і той бісер я використовую вже в цих роботах. Отак от виглядає мамине щастя. Я надіюся, закінчу, покажу вам вже готову цю роботу. От ще раз отак от пройдемося. Вушка, те, що відшита, от вже в дитинки очіці, вушко, лапки трошки мамині вже є. І от ще трошки-трошки і до кінця, і буде ось така от гарна картинка. А зараз ще хочу вам показати ще один набір. Я його придбала, але ще не починала. І з вами коротенько огляд глянемо, швиденько, щоб ви побачили. Називається «Вместе», Разом. Дуже гарний набір, ну настільки він такий чудесний, прекрасний. Має бути картина тридцять один на тридцять п'ять сантиметрів. Він новенький, я ще його толком не дивилась. Ось ми його зараз розпакуємо і подивимося, що сюди входить. Сюди входить канва з нанесеним вже малюночком. Зараз ми розгорнемо, подивимося. О, яка краса. Кольорів дванадцять кольорів бісеру. Ось зараз ми подивимося, бачите, в різних кольорах вже ми будемо вишивати от по цьому. О, це буде отака от велика гарна картинка. Ось цупка тканина, по ній легко вишивати, я кажу, що вже декілька я наборів відшила, так що воно повинно бути гарно. І ось зараз ми порахуємо, має бути дванадцять пакетиків з бісером. Так, от ми їх порахуємо. Раз, два, ось бачите, дуже багато, все з запасом. Три, чотири. Зараз так поперевертаємо, глянемо по кольорах. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Оце геть декілька штучечок таких, таких світло-світло-зелененьких, ну буквально пару штучок десь використовуються, мабуть. Так, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і ось дванадцятий заліз, застряг. Так, от оці всі кольори, значить, є дуже добре, тому що от я дивилась відео, в деяких дівчатка казали, що така халепа, от одного пакетика немає в наборі. І от мусово вже зв'язуватись з продавцями, і це ж час, і, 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 а хочеться ж відшити ту роботу, і от буває і така халепа. Ну, слава Богу, тут все нормально. Ось можна подивитись дуже багато цього кольору. Що це в нас за колір? Це в нас сьомий номер. Сьомий номер це в нас такий от бачимо коричневенький. Угу. Ну, ясно. Ось, бачите, будемо працювати, відшиємо ще таку красу, таку пару левів. Ну, я думаю, що повинно бути дуже гарно. Ще раз глянемо, що має вийти. Має вийти ось така краса. Я думаю, що все-таки я закінчу, зроблю і покажу вам вже готовими картинами в оформленні з паспорту, з рамками, як воно буде виглядати. Так що ось що входить, навіть голочка, по-моєму, ще десь є. Ось голочка ще є. От. В кожному наборчику йде голочка для бісеру. Вже в мене тих голочок чотири штучки. І ще одну я купувала. Ось дивіться, дуже-дуже маленькі, буквально пару штучок, таких от бісериночок десь буде номер один. А, це носики. Бачите, номер один, яскраво жовтий, це носики, а носиків буквально там, ну, може, п'ятнадцять бісеринок, то так воно і є. Ну, ось такий коротенький огляд наборчиків від Магія Канви. Я думаю, кому сподобалося, заходьте, дивіться, буду час від часу.